Ми радо чекаємо львівського глядача і гостей нашого міста в театрі імені Марії Заньковецької двадцять шостого грудня. Влітку цього року ми зробили велику роботу для театру Марії Заньковецької, тому що змогли поміняти планшет сцени. І велику частку і великий свій внесок особистий зробила Брія Блессінг. Тепер уже львів'янка, тепер уже, я впевнений, українка, котра любить, знає, шанує і переживає з нами за Україну, переживає з нами як особистість велика і переживає з нами як велика співачка, як представник мистецької гільдії України і Львова. Ми намагаємося бути вдячними тим, хто до нас ставиться з повагою і з любов'ю. По завершенні концерту на сцену нами було обіцяно всім виконавцям, що обов'язково на цій сцені вони зможуть провести свої мистецькі акції, концерти. Брія прийшла до нас з пропозицією в переддень Нового року на час Римокатолицького Різдва зробити сольний концерт. Ми з радістю зголосилися допомогти їй. Ми усіляко будемо сприяти для того, щоб цей концерт відбувся вдало, адже попри те, що це сольний концерт і мистецька акція, ми знаємо, що Брія переслідує разом з друзями, котрі будуть брати участь з нею в цьому концерті, переслідує благородну мету, збирає кошти для хлопців, котрі воюють в АТО. А в таких ситуаціях розходитися і думати про якісь речі, котрі в цей момент ми можемо собі упустити, не вартує. Ми готові протягнути руку допомоги і взяти з Брією участь в цьому концерті всіма нашими силами, котрі є в театрі Марії Заньковецької.